Зазвичай ранок середньостатистичної людини виглядає приблизно так. Ми собі добре і спокійно спимо, під теплою ковдрою, на м'якій подушці, але раптом спрацьовує будильник і вириває нас зі сну. Ми неохоче відкриваємо очі, шукаємо будильник, дивимось на нього і, звісно, відкладаємо. Ну бо так хочеться ще пару хвилин поспати. Потім будильник спрацьовує знову, і ми знову його відкладаємо. А коли будильник спрацьовує третій раз, то ми врешті-решт приймаємо рішення, що час прокидатись. Ми прокидаємось, і перше, що ми робимо, це беремо в руки наш телефон. Ну бо ж треба почитати новини, повідповідати на коментарі і повідомлення в соцмережах. І так ми ще п'ятнадцять хвилин просто лежимо собі в телефоні і щось там робимо. І в один момент ми помічаємо, що то вже трохи пізно, і починаємо швиденько вставати, збиратись, біжимо швидко, чистимо зуби, вдягаємось, може ще встигаємо щось поснідати чи випити якусь каву, і починаємо працювати або їдемо на роботу. І що ми маємо в підсумку? Підвищена тривожність, розфокусованість, поспішання, страх не встигнути і злість на себе через те, що ви не прокинулися раніше. Звучить так собі, правда? І в цьому відео я хочу показати вам, що ранок може виглядати інакше. Сьогодні я розповім про маленькі ранкові звички, які допомагають мені прокинутись, добре себе почувати зранку, отримати величезний заряд енергії і налаштуватись на продуктивний день. Тому якщо вам важко прокидатись, у вас зовсім нема сил і бажання щось робити зранку, ви почуваєте себе невиспаними і знервованими, тоді це відео для вас. А ще в кінці відео я поділюсь з вами однією порадою, яка спрацює одразу, як тільки ви її спробуєте, і вона суттєво покращить ваше самопочуття. Давайте нарешті починати. Перша порада – прокидайтесь одразу після першого будильника. Так, я знаю, що це важко. Так, я знаю, що інколи хочеться довше поспати. Так, я знаю, що у вас ще є трохи часу і ви хочете ще полежати. Але, будь ласка, зрозумійте мене. Кожного разу, коли ви відкладаєте будильник і лягаєте спати ще на дев'ять хвилин, ви робите собі лише гірше. Пояснюю чому. Оцей короткий сон насправді не допомагає відновити сили. Якщо ви поспите буквально десять хвилин, то швидше за все ви не зануритесь в глибокий сон, який допоможе вам потім краще себе почувати. Бо одна повноцінна фаза сну триває дев'яносто хвилин. І за оці десять хвилин ваше тіло навіть не зможе повністю зануритись в сон. І замість того, щоб відчути оцей стрес від прокидання один раз від першого будильника, ви відчуваєте його декілька разів за ранок і нормально так і не виспитесь. І через це потім почуваєте себе злими і знервованими. Тому, якщо сказати простими словами, то кожного разу, коли ви відкладаєте будильник, то ви просто мучите себе і робите собі гірше. І якщо ви вже прокинулись і відчуваєте, що хочете спати, то краще не відкладати будильник, а повністю вимкнути його і поспати хоча б шістдесят-дев'яносто хвилин. І лише тоді цей сон матиме якийсь сенс і допоможе вам краще почуватись. І загалом варто зрозуміти, що відкладання будильника – це лише вершинка айсбергу. Насправді, основною причиною цього є комплексна проблема зі сном. От уявіть собі, ви спите потрібну кількість вам часу, прокидаєтесь зранку і вам не хочеться більше спати. Ви ж в такій ситуації не будете відкладати будильник, правда? Ви просто встанете і підете займатися своїми справами. Тому зараз хочу поділитись з вами кількома порадами, які допоможуть трохи налагодити ваш сон і перестати відкладати будильник.
Перша порада – пріоритизуйте ваш сон. Ми завжди хочемо все встигнути і все зробити, і через це часто жертвуємо своїм сном. І це абсолютно неправильно. Зрозумійте, будь ласка, що хороший сон – це невід'ємна складова вашої продуктивності і загалом хорошого самопочуття. Якщо ви будете добре спати, то потім ви зможете значно ефективніше працювати та й загалом будете мати гарний настрій. Тому я прошу вас, пріоритизуйте ваш сон. Визначіть чітку кількість годин, яку вам потрібно спати, щоб добре себе почувати. І спіть стільки, скільки вам треба. І крім цього, потурбуйтесь про якість цього сну. Купіть собі якусь зручну подушку, ковдру і зробіть так, щоб вам було приємно спати. Бо від цих восьми годин, які ви спите, напряму залежить те, як ви будете себе почувати наступні шістнадцять годин. Друга порада – лягайте і прокидайтесь в один і той самий час. Наше тіло дуже розумне і адаптовується під різні обставини та ситуації. Якщо ви завжди будете лягати і прокидатись в один і той самий час, то мозок адаптується до цього і орієнтовно за дві години до прокидання в вашому тілі буде підніматись температура і виділятимуться необхідні речовини, які допоможуть легко прокинутись і не відчувати себе втомленими зранку. Це є база. І якщо ви хочете швидко покращити своє життя, то, будь ласка, почніть саме з цього. І вже буквально за декілька тижнів дотримання режиму сну ви відчуєте на собі всі його позитивні сторони, вам буде легше прокидатись і ви будете себе краще почувати зранку. І третя порада – виключіть можливість відкласти будильник. Ця порада не вирішує проблему сну, але допомагає вирішити проблему з відкладанням будильника. Все дуже просто. В налаштуваннях вашого телефону зайдіть в розділ «Будильники» і виключіть можливість відкладати його. І так, коли наступного ранку вам треба буде прокидатись і спрацює будильник, то у вас буде лише одна кнопка – вимкнути його. І ви або вимикаєте, встаєте і йдете щось робити, або вимикаєте і спите собі далі скільки хочете. Та й все. Я думаю, що з будильником вже все зрозуміло, давайте рухатись далі. Друга ранкова дія, яка покращить ваше самопочуття – випивайте склянку води якомога швидше після прокидання. Тут все дуже просто і зрозуміло. Перше, це допоможе вам відновити баланс води в організмі. Ви спали шість-вісім годин, і за цей час ви не пили ніякої рідини. І нам треба відновити водний баланс. Як це зробити? Правильно, випити склянку води. Друге, наш мозок на сімдесят відсотків складається з води. І якщо ви п'єте недостатньо води, то можете почуватись виснаженими, відчувати втому і коливання настрою. А склянка води допоможе підтримувати оптимальну мозкову діяльність. Третє, склянка води допоможе вивести токсини з вашого організму. За цей час, поки ви спали, ваше тіло відновлювалось і виводило різні токсини, а вода простимулює рух кишечника і допоможе їх швидше вивести. Я думаю, що всіх цих причин достатньо для того, щоб пити воду одразу після прокидання, тому обов'язково це робіть. Я вже це насправді дуже давно роблю. А ще Ендрю Хуберман, професор Стенфордського університету, каже, що дуже корисно пити воду з додаванням лимонного соку. Там міститься багато вітаміну С, лимонний сік запобігає утворенню каміння в нирках і покращує роботу кишечника. І я, до речі, поки готував це відео, то вирішив теж почати пити воду з лимоном. І в той самий день пішов в магазин і купив декілька лимонів. Мені подобається і я дуже вам раджу.
І давайте рухатись далі. Третя порада, яка зробить ваш ранок кращим – застеляйте ліжко. Тут теж все дуже просто. Почніть ваш день з маленької перемоги. Застелити ліжко – це не так важко і забере вас менше ніж одну хвилину, але це буде ваше перше виконане завдання за день, яке дасть вам відчуття контролю і може надихнути на продуктивний день. А якщо раптом у вас буде поганий день і у вас нічого не буде виходити, то ви повернетесь додому і побачите своє застелене ліжко. І воно нагадає вам, що принаймні одну справу ви сьогодні виконали. Це дуже проста і маленька порада, але дуже важлива, бо насправді отакі дрібниці відіграють важливу роль в нашому житті. А ще я вірю в фразу «як день почнеш, так його і проведеш». І якщо почати його одразу з виконаного завдання, то потім і день буде класним і продуктивним. Ну, я принаймні в це вірю. Тому обов'язково спробуйте завтра застелити ліжко одразу після прокидання. А ще можете прочитати книгу «Застеляйте ліжко». Тут автор детально розкриває концепцію, чому застеляти ліжко зранку це так важливо. Не скажу, що це супер якась пупер-супер-пупер книжка, але в неї закладений дуже гарний посил. Тому якщо буде нагода, то прочитайте. Вона легка і дуже швидко читається. Окей, ви прокинулись з першим будильником, випили води, застелили ліжко. Що зробити далі? А далі в нас четверта порада. Вийдіть на ранкове сонечко. Минулого року я в подкасті Ендрю Хубермана почув, що якщо з самого ранку вийти якомога швидше на вулицю і побути там десять-двадцять хвилин, то це нібито має якийсь супер дуже крутий пупер ефект. І, звісно, я вирішив спробувати це на практиці. А для того, щоб мені було не нудно це робити, створив челендж, в якому взяли участь більш ніж триста людей. Він полягав в тому, що кожного дня протягом першої години після прокидання виходити на вулицю на коротку прогулянку, якусь ранкову руханку, сніданок або пробіжку. І це було просто фантастично. тридцять днів поспіль кожного ранку я і ще купа людей в різних містах виходили зранку на вулицю, щоб отримати позитивний ефект від ранкового сонця. Отже, чому варто виходити на вулицю протягом першої години після прокидання? Перше, це допоможе вам швидше прокинутись. Тут все дуже просто. Сонячне світло з самого ранку збільшує викид кортизолу, який відповідає за те, щоб ми прокинулись. І відповідно завдяки цьому нам потім не хочеться спати, і ми вже активні і готові щось робити. Друге, ранкове сонце гарно впливає на наш організм і допомагає збалансувати режим дня. Воно збалансовує наші циркадні ритми, і потім вам буде навіть легше заснути завдяки цьому. І якщо ви раніше завжди засиджувались допізна, бо не могли заснути, то якщо декілька тижнів повиходите на вулицю заради ранкового сонечка, то ваш організм вже сам буде проситись спати трохи раніше, і ви збалансуєте свої циркадні ритми. Добре, третє. Ранкове сонечко покращує імунну систему та метаболізм. Четверте, покращується наш фокус і здатність концентруватись протягом дня. І п'яте, останнє, що я помітив після цього челенджу, в мене за ці тридцять днів майже не було поганого настрою. Я не знаю, може це суб'єктивно, але я пам'ятаю, що дуже дивувався цьому і це мене приємно вразило.
Я вже другий раз скажу це протягом одного відео, але якщо ви хочете швидко зробити ваше життя кращим, то обов'язково спробуйте на практиці. Воно справді того вартує. Просто зранку протягом першої години після прокидання якомога швидше виходьте на вулицю на десять-двадцять хвилин. Можете просто сісти на лавку і сидіти, можете зробити якусь руханку або пробігтись. Це взагалі буде супер. І вже за один-два тижні ви відчуєте на собі весь прекрасний ефект від ранкового сонечка. І ви запитаєте мене: Артур, а що ж робити, якщо нема сонця на вулиці? Це теж не проблема, бо навіть якщо сонце за хмарами чи падає дощ і його не видно, воно все ще має свій ефект. Але просто треба трохи збільшити час перебування на вулиці і бути там двадцять-двадцять п'ять хвилин. І я, до речі, вже десь з березня або квітня, коли стане трохи тепліше, я знов буду кожного ранку виходити на вулицю, бо це дуже крута штука. Тому слідкуйте за моїми соцмережами, я обов'язково анонсую новий челендж ранкових прокидань. І рухаємось далі. П'ята порада – робіть легеньку руханку кожного ранку. Про цю пораду я говорю майже в кожному відео, тому зараз не буду заглиблюватись, але ще дуже коротко про неї згадаю. Зранку я, як і всі, прокидаюсь сонним, не завжди маю хороший настрій, але сім хвилин легенької ранкової руханки мені допомагають прокинутись, отримати викид ендорфінів від фізичних вправ і вже краще себе почувати. Вже дуже давно в світі існує купа застосунків типу seven minute Workout, і там показують конкретні вправи, які треба робити. Я роблю ранкову руханку вже десь чотири роки і обов'язково буду продовжувати, бо це саме та штука, яка допомагає мені краще себе почувати зранку. Обов'язково її спробуйте. І шоста порада – приймайте контрастний або холодний душ. Я спеціально приберіг цю пораду на десерт, бо якщо ви шукаєте якусь магічну пігулку, яка може дуже швидко зробити ваше життя кращим, то це саме вона. І вже навіть після першого разу, як ви приймете контрастний або холодний душ, то ви одразу відчуєте себе краще. Отже, що це дає? Холодна вода запускає в нашому організмі викид адреналіну та норадреналіну, і це підвищує нашу енергію та фокус. Крім того, вивільняється гормон дофамін, який покращує наш настрій і самопочуття. Також є дослідження, які доводять, що холодна вода тимчасово пришвидшує наш метаболізм, оскільки в цей момент організм витрачає калорії для підвищення температури тіла. Крім того, вплив холоду може бути ефективним способом відновлення м'язів після тренувань. І звісно, коли ви виходите з душу, то ви відчуваєте себе ніби залізна людина. Ну бо якщо ви вже пережили холодний душ з самого ранку, то всі інші проблеми протягом дня вам зовсім не страшні. Це я говорю з власного досвіду. Добре, контрастний або холодний душ – це круто, ми це зрозуміли, але як його приймати? Варто почати з того, що в ідеалі перш за все варто проконсультуватись з вашим сімейним лікарем і дізнатися, чи взагалі вам можна його приймати. Бо в кожного з нас різний організм, в когось є своє якісь захворювання, і в такому випадку це може вам лише нашкодити. Тому для початку порадьтесь з лікарем, чи можна вам це робити. Якщо можна, тоді супер і варто переходити далі. Якщо ви ніколи цього не робили, то я б вам порадив робити це так, як я робив це два роки назад, коли лише починав знайомитись з холодною водою.
Почніть з контрастного душу. Тут все просто. Ви йдете собі в душ, вмиваєтесь собі, як зазвичай, в теплій воді, але під кінець ви вмикаєте холодну воду на десять секунд. Покрутились в ній і потім включаєте на десять секунд теплу воду. Отримуєте насолоду, тішитесь і потім знову включаєте холодну воду, але вже на п'ятнадцять секунд. Потім знову теплу воду на п'ятнадцять секунд, і все це закінчується тим, що ви включаєте холодну воду на двадцять секунд і потім виходите з душу. Для початку це буде ідеально. І потім з часом, коли ви відчуєте, що вже трохи звикли до холодної води, то можете поступово збільшувати її тривалість. І таким чином можете дойти до повністю холодного душу. Але тут важливий момент. Не включайте одразу холоднющу воду. Я так робив на початку і розумію, що це була величезна помилка. Найкраще це включити спершу буквально трохи холодну і поступово робити її холоднішою, так, щоб ви помаленьку до неї звикали. І це буде просто прекрасно. Зараз я вже перейшов повністю на холодний душ і кожного ранку стараюсь не менше трьох хвилин стояти під холодною водою. І повірте мені, оцей момент, коли я виходжу з душу, це одне з найкращих відчуттів, які я коли-небудь відчував в моєму житті. Це просто не описати словами, наскільки круто я себе почуваю в цей момент. Дуже раджу вам це спробувати. А якщо ви вже приймаєте холодний або контрастний душ, то напишіть про це в коментарях. Дуже цікаво дізнатись, скільки нас. Дякую вам за перегляд, величезне дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee, ви фантастичні люди. А особливо дякую оцим котикам. Продовжуйте робити своє життя трохи кращим, не забувайте донатити на зе ес у і підтримувати сили оборони всіма можливими способами, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!